У нас є вісімдесят сім е, дітей, які є в сім'ях, які прибули з Криму, з Луганської, з Донецької областей. тридцять дітей з цих е, сімей влаштовано у дошкільні навчальні заклади, тридцять дев'ять у загальноосвітні навчальні заклади і шістнадцять у вищі навчальні заклади. Тобто, тобто ті діти, ті сім'ї е, тимчасових переселенців, які у нас офіційно зареєстровані, е, вони всі отримали можливість, щоб їхні діти з першого вересня пішли в той чи інший навчальний заклад.
Це всі діти, які приїхали, всі влаштовані?
Таких, що когось оминули, немає.
Зараз дуже багато говориться про перехід, власне, очільників там медичних закладів, освітніх також на контрактну форму е, працевлаштування роботи.
Роботи.
Скажіть, будь ласка, як з директорами в основному сільських шкіл, це мене найбільше цікавить, і ситуація з підручниками. Мене теж цікавить в області. Дякую.
Обласна адміністрація загалом підтримує позицію стосовно того, щоб керівники комунальних установ перебували на контрактній формі роботи. З одної сторони, ми розуміємо, що у нас є заклади, де керівники призначалися ще в колишній країні, тобто вони були керівниками за часів Радянського Союзу, вони зараз залишаються керівниками. Оця така довготривала практика призвела до того, що такого роду керівники не вважають за потрібне будь-кому звітувати про свою роботу, вони вважають, що вони пожиттєво призначені. Це стосується не лише освіти, це стосується багатьох інших напрямків і медицини, і культури. Ми вважаємо, що має бути форма звіту керівника комунальної установи перед громадою. Ми маємо розуміти, що зроблено керівником, яка перспектива закладу і так далі. З другої сторони, контрактна форма роботи буде чітко визначати права та обов'язки, коли кожна з сторін буде розуміти, якою повнотою повноваження права вона володіє. Тому е, адміністрація загалом підтримує позицію стосовно контрактної форми е, з керівниками комунальних закладів.
А чи хтось уже переходив?
У нас лише є кілька е, керівників, які, які є на контрактах. Е, можна це вважати як експериментальна форма, але на найближчій сесії і загалом відпрацьовуючи це питання з обласною радою, ми сподіваємося в найближчому часі вже перейти на форму, по-перше, заслуховування звітів всіх керівників комунальних закладів, по-друге, переведення їх на контрактну форму навчання на конкурсній основі.
Це реклама.